Привіт усім! Відома українська ведуча Маша Єфросиніна розповіла, яких ушкоджень зазнала її квартира під час чергової атаки росіян. Знаменитість поділилася, як її син пережив обстріл. В ніч на суботу, сьомого вересня, окупанти намагалися завдати удару по столиці. Вони випустили по Україні дрони. На щастя, країні вдалося збити безпілотники, і в Києві обійшлося без жертв. Внаслідок вибухів зазнала ушкоджень квартира Єфросиніної. У своєму інстаграм вона розповіла, що в її помешканні утворилася тріщина на стелі. Це дуже налякало саму ведучу та її десятирічного сина Олександра. Хлопчик перебував у такому стресі, що в нього сталася панічна атака. Зіркова матуся, яка сама перебувала у пригніченому стані, довго не могла заспокоїти сина. Марія каже, що з кожним днем їй все складніше відновлювати рівновагу та зберігати оптимізм. Проте вона додає, що не втрачатиме надію та допомагатиме країні, адже не хоче грати на руку ворогові. Після неспокійної ночі зірка разом з сином поїхала до заміського маєтку Олі Полякової відновлювати сили. Сьогодні від вибухів у нас пішла тріщина на стелі. У Саші був сильний панічний приступ. Я не знала, як його заспокоїти, бо сама злякалася до пекучої нудоти. Я знаю, що ці гнійні тварі добиваються того, щоб ми зламалися. І, чесно, я тримаюся зі всіх своїх існуючих та неіснуючих сил. Тримаюся на якійсь штучній мрії, вірі та словах самозаспокоєння, які проговорюю собі як мантру, розповіла знаменитість. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.